Моє звернення до тебе, так, так, саме до тебе. Слухай, якщо в тебе є якісь комплекси, то ти просто подумай, чи вони насправді твої, чи це комплекси твоєї мами, тата, брата, сестри, подружки, друга, сусідки, баби, тещі, ну будь-кого. Тому що, тому що, дорогенькі мої, комплекси нам е, вносять люди дуже часто, дуже часто, тому що ти не так ідеш, ти не так їсиш, ти не то говориш, а ти погана мама, а ти погана жінка, а ти поганий чоловік, а ти ще щось, а в тебе не такі діти, а ти їх не так виховуєш, а подивись, вона живе отак, а ти живеш отак. Це все слова маніпуляторів, які намагаються щось там, щось там додати, внести якісь корективи в ваше життя зі своєї колокольні. Не слухайте таких людей. Дивіться самі на себе. Бо що таке самооцінка? Самооцінка – це самоцінність себе. Самоцінність себе. Не те, як вас оцінюють зі сторони, а те, як ти оцінюєш сам себе. Ти оцінюєш сама себе. Що щось тобі не подобається в собі, змінюй це. Але не питай перед тим поради, як і в яку сторону тобі краще змінитися. Прислухайся до себе, ти все почуєш. Ти найкраща, ти найкраща. Вірю в кожного з вас.